Вітаю всіх! Ось знайшла прикольне місце моєму дендробіуму Star Dust. Це така вішалка для одягу. О, як він аж отакий. Бо на підвіконні йому геть тісно і не видно квітів. Тут у мене ще ось пеларгонія висить, ще там квіти. От, тут і бутони. І так він цвіте. Старі тубери не радують, вони якісь такі, ну, своєрідні, скажімо так. А це ось цвітуть кейки. Ось, наприклад, він. Або ось оцей він іде знизу, але отак похилився. Ну, я, як завжди, вчасно не підв'язала, але йому б там тісно було. А отак, я думаю, буде класно, якщо не впаде. Таке теж може бути. Цей також ось така дітка, я б сказала. Ну, корінців небагато. От у нобілі, я знаю, відділяти треба дітку, коли можна відділяти, якщо вона росте не від кореня, десь от на тубері. Якщо є коріння, де ось, якщо є коріння і почав рости новий ще рост у дітки, то можна відділяти, сажати у суміш кори із чимось вологим, ну, що тримає вологу. Це може бути чипси кокосові або трохи мха домішати і кора. І можна саджати, вони тоді ростуть. А ось у цього я не знаю, вони квітнуть, ті, що з бутонами, ну і коріння небагато. От, побачимо. Ну, такий класний. От, поливаю зверху, він не пересаджений з магазина, там взагалі якась суміш з торфом. От, не знаю, що з корінням. Ну, поки не пересаджувала, і ось він отак розквітнув. Всім на все добре.